І знову ранок, знов питання, Тривожить моє серце і душу. Чи йду туди, бо в час цей ранній знайти я відповіді мушу. Буває, кажуть, зупинись, цей шлях тобі не подолати. Задумаюсь на мить й продовжую я крокувати. Хоч переможцем я не стану і не знайду те, що шукаю. Собою буть не перестану, і за це себе я поважаю.